Всіх вітаю! Слава Україні! Так, закінчується у нас отакі ось дровця. Ось набираємо, несемо грубку. Сьогодні двадцять дев'яте грудня, тут у нас залишилось якраз до, до Нового року. І все. У нас, правда, тут є ще запас такого. Тут чотири наших прицепчика. От так ось засипано. Ну, тут місяця на півтора, якщо топити. У нас взагалі топиться дві грубки, але отакими ми палимо в одній. От. Так що зараз, може, поїдемо ми десь пошукаємо надробити ще. Трошки зранку морозець був, прихватило. Все сховаємо, щоб сніжок дощ намочив. Сьогодні у нас знову рашисти з Аркостану по нам гатять. Зранку масований ракетний обстріл. Тож світла ще зараз немає. Так, що тут у нас? Птички в нас пасуться. Годівнички. Світла нема. Погодка дозволяє. Зараз поїдемо десь шукати, надробити дровець. Отже, друзі, ми вирушаємо на пошуки безкоштовних дров. Зараз виїдемо за село. Там пиляли дерева, а таких гілляк залишилось багато. Ну, ми зараз побачимо. Виїхали ми за межі села. І отут у нас випилювали дерева, дрова, якась служба.
Бригада. І тут таких дров, такі, такого гілля, яке буде лежати і трухнути, доволі чимало. Ми от зараз стали, зараз тут приготуємось і будемо займатися. Гілля це, звичайно, не сухе, а свіже, восени пиляли вже, коли листочки осипались. Ну, побачимо, як воно буде його рубати. От, Владик настраює машинку. Так, зараз будемо працювати. Поставили ми дробілку, підготували все. Зараз трошки накидаємо кучку гілля, щоб підготовлене було, щоб не тягати, щоб менше було простою, так сказати, цього апарату. От, і зараз будемо працювати. Так, процес пішов.
Дуже потужні вибухи йдуть. От так і живемо. На пороховій бочці. Ох уж ці орки, собаки. Хоча собаки не видно, не винні. Ну, вам не чуть буде. Але, але не дуже весело у нас.